Почнемо наш перший урок, присвячений боргам та кредитам. Борги – це не просто цифри, це тривога перед сном, певний стрес, неможливість планувати своє майбутнє та відсутність свободи. Але з цього є вихід. Якщо у вас є борги, то це перше, на чому треба сфокусуватися. Ми не переходимо ні до яких інвестицій, ні до яких ризикованих вкладів, там криптовалют, якихось схем, якихось трейдингів. Ми фокусуємося на тому, щоб ці борги закрити. Бо маючи борги, ми є досить вразливими. Якщо з нами щось стається, ми заганяємо себе в ще більші борги і фактично можемо так скатитися в кредитну яму, з якої нам буде досить важко вибратися. Першим кроком, що вам треба зробити для того, щоб почати опановувати свої борги, це зробити їх ревізію. Тобто вам треба розписати всі наявні борги, ви можете це зробити в блокноті або в Google табличці. До речі, шаблон такої Google таблиці ви можете забрати в боті спільноти iTalks. У вас буде відповідна кнопка, я ділюся шаблоном, який сам користувався в свій час, який допоміг мені позбутися своїх боргів, які також в мене були в молодості. Що таке ревізія боргів? Ви розписуєте всі борги, які у вас є, кому ви винні, скільки ви винні, під який відсоток, скільки ви плануєте виплачувати щомісяця і так далі. Можете ще додавати якісь певні колонки, які є для вас важливими. Тут важливо розписати всі борги, не лише банківські, за які ви платите відсоток, а й борги, по яким відсотків немає, скажімо, займ у друга або розсрочка за якусь техніку, тому що фактично ви винні ці кошти і вам їх все одно віддавати з вашого бюджету. Коли ви зробили ревізію боргів, ви, по-перше, розумієте загальну суму цих боргів, по-друге, ви розумієте, скільки вам щомісяця треба віддавати коштів і вже якось можете планувати ваші фінанси. Якщо ви не можете одночасно закривати всі ваші борги, то я вам раджу зробити такі дії. По-перше, зробити реструктуризацію, тобто домовитись з вашими друзями, родичами або навіть з банком про те, що ви збільшите термін вашого боргу чи кредиту і зменшите ваш щомісячний платіж. Це дозволить вам платити менше щомісяця, що не буде так сильно бити по вашому бюджету. Але і платити ви все-таки будете, тобто ви будете з місяця в місяць потрошку погашати ваші борги. Тому що просто відмовлятися, ховатися, не брати слухавки – це не вихід. Це ви ніби закриваєтеся від проблеми, але ця проблема вона нікуди не дівається, вона є, і її треба вирішувати. По-друге, це почати закривати ті борги, по яким найвищий відсоток. Тобто, якщо у вас є кредит в мікрофінансовій організації, є якась розсрочка за телефон, то краще закрити, звісно, мікрокредитну організацію, тому що там просто шалені відсотки, і потім вже переходити до боргів з меншими, меншими і меншими відсотками. Розписавши ваші борги, Ви тепер розумієте, скільки вам щомісяця треба по ним платити. І у вас фактично є дві моделі їх закриття. Перша модель – це коли ви при закритті одного кредиту просто зменшуєте ваш щомісячний внесок. Тобто, в нашому прикладі у вас був борг по Приватбанку, був борг за телефон і борг другу, загально ви сплачували по ним 11 тисяч гривень на місяць, і з третього місяця ви закрили борг в Приватбанку, тепер його більше немає, і ви продовжуєте сплачувати лише ті борги, які залишилися. І на це у вас іде 6 тисяч гривень в місяць. Тобто наш щомісячний платіж, він зменшується. І другий метод закриття боргів – це так званий прискорений темп. Тобто ви також закриваєте ваші борги, ви дійшли до того місяця, коли борг в Приватбанку у вас закритий, у вас більше його немає. Але фактично ви не зменшуєте ту суму, яку ви щомісяця виділяли на закриття боргів, вона у вас так і лишається 11 тисяч гривень, і ви просто тепер прискореним темпом закриваєте інші ваші кредити та борги. Цей метод гарний тим, що ви не зменшуєте ту суму, яку ви виділяєте на закриття боргів, ви до неї психологічно вже звикли. Вам прийнятно те, що щомісяця ви 11 тисяч гривень витрачаєте на борги, і ви цю звичку, ви її так і лишаєте. І таким чином ви прискорено закриваєте ваші борги. І ті борги, які б ви могли тягнути там рік, два, три, ви їх закриваєте значно швидше. Для того, щоб закрити борги безболісно і не так відчутно для нашого повсякденного комфорту, вам треба зробити ревізію ваших витрат, скільки у вас коштів іде по певним категоріям, і намагатися оптимізувати ці категорії. Тобто є такий принцип: не мінімізуй, а оптимізуй. Вам не обов'язково від чогось повністю відмовлятися, ви можете щось заоптимізувати так, щоб у вас і кошти зберігалися, і якийсь от досвід, певний комфорт від життя ви також отримували. Умовно, якщо ви йдете в кінотеатр і ви звикли купувати там відеречко попкорну, то ви можете той самий попкорн купити в магазині дешевше, наприклад, в АТБ, і взяти його з собою. Або ви їздите на роботу на таксі, і якщо гарна погода, ви можете просто замінити таксі на їзду на велосипеді. Тобто в кожного свій лайфстайл, в кожного свої звички, але кожна людина, сівши і подумавши над цим, може якось оптимізувати свої фінансові звички і таким чином викроїти частину коштів, щоб закрити борги. Ну і два принципи, якими можна закривати борги. Насправді цих принципів є значно більше. Про один із них я вам вже сказав, це коли ми закриваємо спочатку борги з найбільшим відсотком. Це так званий принцип лавини. Тобто ті борги, які нависають над нами таким от шматом криги, ми їх намагаємося їх позбутися в першу чергу. Другий принцип – це навпаки такий принцип сніжинки. Тобто ми йдемо від маленького до великого. Ми закриваємо спочатку найменші борги.
Чому цей принцип також для когось є ефективним? Це дає нам певну мотивацію. Ми бачимо, ага, ми за цей місяць закрили один борг, потім за 2 місяці ми ще закрили інший кредит, за півроку ми закрили якусь там розсрочку, і фактично ці от маленькі перемоги, вони дають нам впевненість у тому, що ми все-таки зможемо це зробити. І отак от крок за кроком, крок за кроком поступово ми закриваємо всі наші борги. Обидва принципи, вони є дієвими, вони більше психологічно підходять одним або іншим людям, тому ви можете обирати свій метод, який вам резонує, або пошукати в інтернеті якісь ще методи та концепції, як можна закривати борги. Ще один інсайт, який я вам хочу донести через цю лекцію, це те, що вам не потрібно віддавати всі кошти. Тобто, навіть якщо у вас є купа боргів, розсрочок, кредитів, і у вас з'являється якась вільна сума, не направляйте всю цю суму на закриття цих боргів. Відправте частину суму на закриття боргів, а частину суми відкладіть, нехай це буде ваш резервний фонд або фінансова подушка безпеки. От, скажімо, у вас є 1000 гривень для того, щоб закрити певні борги. Ви її можете розподілити в якомусь відсотковому співвідношенні, комфортному для вас. Наприклад, 70% або 700 гривень ви направляєте на закриття боргів, і 30% або 300 гривень ви направляєте на формування вашої фінансової подушки безпеки. Чому таку дію важливо робити? Тому що фінансова подушка безпеки, навіть маючи борги, вона вам дасть якусь впевненість. Да? Ви будете розуміти, що якщо щось станеться на роботі, у вас є кошти на перший час, які ви можете прожити. Якщо станеться якийсь форс-мажор, вам не треба знову розпаковувати кредитну картку, кредитний ліміт, щоб потушити цей форс-мажор. Да? Ви розумієте, що у вас є резервний фонд, який ви можете скористатися і вирішити вашу життєву ситуацію. Якщо у вас такого резерву немає, то будь-який новий форс-мажор приводить до нового кредиту. Часто це кредит під ще гірші умови, тому що вже банки можуть вам не надавати кредити, розуміючи, що у вас велике боргове навантаження. І ви таким чином поступово себе можете закопати у кредитну яму. А формування такого резерву, воно вам дає певну впевненість у завтрашньому дні. І це вже психологічно добре на вас відображається, ви готові ефективніше працювати і ефективніше заробляти, і в тому числі швидше закривати ваші борги. І так, давайте підсумуємо, що вам варто зробити після цього уроку. Ну, перший крок – це вам треба визнати проблему. Тобто вам треба сісти і сказати: так, у мене є борги, я визнаю це, я готовий чи готова з ними боротися для того, щоб навести лад у своїх персональних фінансах. Друге – це зробити ревізію боргів, виписати в блокнот або в Excel, розписати, що, скільки, кому, під який відсоток, і побудувати певну стратегію, як ви будете ці борги закривати. Третій крок – це визначити борги пріоритети, з якими ви працюєте першочергово, і визначити послідовність ваших кредитів чи боргів, які ви будете закривати. Четверте – це треба обрати стратегію погашення боргів. Буде то принцип сніжинки чи принцип лавини.
Байдуже, неважливо, ви можете обрати свій метод, який вам резонує. Головне прийти до завітної цілі, не мати боргів на вашому балансі. П'ятий такий лайфхак – це ведіть облік ваших боргів і святкуйте невеличкі перемоги. Тобто закрили певну розсрочку, якось себе за це нагородили. Закрили там кредит, умовно, в Приватбанку, купили собі якусь книжку фінансової грамотності або доступ до нашої спільноти, де є вже більше 250 лекцій з інвестицій та фінансів, які допоможуть вам зважено управляти вашими грошима. І шосте – це починайте потрошку формувати резерв. Навіть маючи борги, частину коштів направляйте на вашу фінансову подушку безпеки. Потім ви скажете дякую, якщо станеться якийсь форс-мажор і вам більше не доведеться залазити в борги та кредити. Тож, я вам дякую за сьогоднішній урок. Ви можете вже переходити до наступного уроку, він у вас в боті вже доступний, але я вам раджу все-таки скачати оцей Excel-шаблончик, розписати ваші борги, якщо вони у вас є, і побудувати якусь стратегію їх закриття. Тому що якщо ви будете просто дивитися лекції, це ні в якому разі не приведе вас до бажаного результату. Лише ваші практичні дії можуть призвести до того, що ваше фінансове становище зміниться. Все в ваших руках. До наступного уроку!